Так, усім привіт! А зараз ми з вами розглянемо ось такий тригонометричний вираз і спробуємо його спростити. Це завдання стосується підготовки до ЗНО або НМТ і 10-11 класу. Це з теми тригонометрія. Отже, давайте спочатку ми з вами згадаємо основні формули з тригонометрії, які нам будуть потрібні для того, щоб спростити даний вираз. Перша формула – це у нас перетворення саме функції тангенс. Да? Чому дорівнює тангенс? Хто пам'ятає, може вже себе перевіряти. Тангенс кута альфа дорівнює синус альфа розділити на косинус альфа. І наступна формула, яка нам тут знадобиться, я сподіваюся, що ви її знаєте, це основна тригонометрична властивість. Основна тригонометрична властивість нам каже, що синус квадрат альфа відняти косинус квадрат альфа, вибачте, додати, дорівнює одиниці. Отже, сума синуса і косинуса дорівнює одиниці. Згадали. Тепер ми в дужках наших, в нашому виразі, бачимо таке значення 1 відняти синус квадрат. Звідки це береться? Якщо, наприклад, ми захочемо з основної тригонометричної властивості виразити косинус. Чому буде дорівнювати наш косинус? Косинус квадрат альфа буде дорівнювати одиниця вже відняти синус квадрат альфа. Тобто ми вже віднімемо синус квадрат альфа. Тому весь цей вираз, який у нас стоїть тут в дужках, ми можемо замінити на косинус квадрат альфа. Косинус квадрат альфа. Давайте для себе перепишемо. Отже, весь вираз, який у нас в дужках, ми замінюємо на косинус квадрат альфа. Далі помножити. Хочемо помножити на тангенс квадрат альфа, але ми знаємо, як розписується тангенс. Тангенс – це відношення синуса до косинуса. Давайте замінимо і тангенс також за цією формулою. Отже, в чисельнику у нас буде синус квадрат альфа, в знаменнику буде косинус квадрат альфа. Отже, вже наш вираз змінився, але ми ще можемо його спростити. Яким чином? Наш перший косинус, він явно стоїть в чисельнику, да? Тобто він знаменника не має, ми можемо дописати знаменник одиниця. Можемо не дописувати. Ми і так розуміємо, що він знаходиться в чисельнику.
Інший наш косинус знаходиться в знаменнику, тому ми можемо їх скоротити. Отже, косинус квадрат альфа і косинус квадрат альфа. Вони скорочуються, замість них залишаються одинички. Один при множенні та при діленні взагалі ні на що не впливають. Що у нас залишилось після цього скорочення? Після цього скорочення у нас залишається тільки синус квадрат альфа. І це у нас варіант відповіді Г. Синус квадрат альфа. Все. Це завдання я взяла з ЗНО, здається, 2019 року.